За даними Міністерства охорони здоров'я України, щорічно із укусами кліщів до медиків звертаються в середньому близько двадцяти тисяч людей.
Найчастіше кліщі прикріплюються до одягу, шукають найбільш е, зручні і найбільш ніжні по шкірі місця для укусу. Як правило, це місця під колінами, в згинах, в ліктьових згинах, в паху, у пахвах. Це може бути голова, може бути за вухами, в місцях тісного контакту білизни, в місцях контакту шкарпеток. В приміщення ще кліщ може заїхати на тваринах, на котах, на собаках, тому люди, які мають, тримають домашніх улюбленців, мають про них потурбувати і обробляти їх засобами від кліщів.
Що ж робити, коли вкусив кліщ?
Коли виявили вже кліща, необхідно його, звичайно, якнайшвидше видалити з тіла. Для цього, скажімо, в умовах медичного закладу, в умовах стаціонару є у нас цілодобовий травмпункт, де можна це зробити. Не завжди буде доступ у людей до травмпункту, тому його необхідно виділити самостійно. В аптечних закладах, до речі, і ветеринарних теж, продаються спеціальні пінцети для видалення кліщів.
Як діяти, коли немає можливості звернутися до медичного закладу і спеціальний пінцет також відсутній?
Необхідно кліща видалити самостійно. Для цього треба пальчики обгорнути марлею або бинтом, захватити якомога, якомога ближче до хоботка кліща і не крутити, і не дьоргати його, а просто робити рухи перпендикулярні до шкіри і так поволі його витягти. Якщо залишилися частинки хоботка, їх необхідно видалити стерильною голкою, так як видаляють скалку. І після цього місце рани або місце укуса обробити обов'язково антисептиком. Якщо витягли кліща, далі просто спостерігаємо. Вимірюємо температуру, якщо людина не може оцінити сама, там, контролювати, є підвищення чи немає, її треба просто поміряти. Можливо, треба міряти температуру і довший час, не два-три дні. І якщо залишилося кругле п'ятно на місці укусу різного кольору, може мати різний діаметр, може бути після укусу кліща ніяких ознак, а, п'ят... а воно з'явитися може через тиждень, може навіть з'явитися через місяць, і можна навіть з'явитися через де, декілька місяців. Може бути ніяких після укусу кліща ніяких ознак на шкірі не залишитися, але бути лихоманка, Головні болі, виражена слабкість, пітливість, можуть бути болі в м'язах. Це ознаки хвороб, які взагалі передаються кліщами.
Якщо з'явилися якісь з перелічених ознак, потрібно обов'язково звернутися до лікаря.
Це може бути сімейний лікар. Не треба шукати ніякого профільного спеціаліста. Всі сімейні лікарі обізнані і знають маршрут пацієнта, що робити в таких випадках.
Коли витягли кліща, що ж з ним робити далі?
Коли витягли кліща, його не потрібно здавати на аналіз. Його можна, можна просто спалити, тому що, як правило, його треба знешкодити. Чому не потрібно здавати на аналіз кліща? Тому що якщо кліщ хворий, це не значить, що людина обов'язково захворіє. І навпаки, як лю-, якщо кліщ здоровий виявиться, це не значить, що людина не захворіє. В Україні дві ендемічні області, для яких характерна наявність вірусного кліщового енцефаліту, тобто там кліщі мають збу-, цей збудник, інфіковані вірусом кліщового енцефаліту. І людей, які планують подорож в Волинську та Львівську область, необхідно провести щеплення від вірусного кліщового енцефаліту.
Чи рекомендується робити щеплення від хвороб, які переносить кліщ, ну, якщо не плануєш їхати в ті області, які ви назвали?
Не рекомендується щеплення робити. Да. Якщо ви живете там, де ви жили, просто треба бути безпечними.
Наталія Василівна озвучила рекомендації, як вберегтися від укусів кліщів.
Перед тим, як іти на прогулянку, необхідно обробити себе та людей, яким, з яким ви плануєте прогулянку, засобами від кліщів. Рекомендують одягати світлий одяг для того, щоб покращити контроль і періодично себе оглядати. Просто на світлому краще видно, бо кліщ темне, має темне забарвлення. Необхідно все-таки обмежувати ходіння або ходьбу по траві, тому що ми пам'ятаємо про те, що кліщ живе на землі і на траві. Він не падає з дерев і не летить нам на, на одяг. Після того, як прогулянка закінчилась, необхід, необхідно ретельно оглянути себе та людей, з яким була прогулянка, зняти весь одяг. Одяг треба випрати, випрати і випрасувати.
Зустрітися з кліщами можна у будь-яку пору року, але зазвичай активність кліщів розпочинається весною і триває до кінця осені.